Оце ми передаємо не тільки Альфі, ще й п'ятдесят п'ятому окремо. Тут всі фотографії, от, все тут є у нас. Оце п'ятдесят п'ятому окремо Петриківському, командир полка, я вам скажу.
Декілька позашляховиків, амуніція і продукти харчування на суму понад два мільйони гривень. Це те, що вдалося зібрати та відправити на фронт Комітету народного контролю всього за неповних півроку своєї діяльності. Голова міської організації розповідає, стараються дбати і про вояків на передовій, і про їх сім'ї вдома.
І старший лейтенант-десантник, прикриваючи, я вам скажу, тілом, своїм тілом троїх своїх підлеглих, сам загинув, а троїх спас. Обіцяли героя дати шістсот тисяч державній структурі. Поки ми, я вам скажу, село хоронило за свої кошти. Поки ми не зачепили ту тему, в даний період сім'я отримала, отримує шістсот тисяч і дали Героя України.
Ще один напрямок діяльності Комітету народного контролю – виховання молоді в дусі патріотизму. Для цього активісти організували заняття з давнього українського єдиноборства.
Цей спортивний зал я назвав «Школа бойового гопака» як реабілітаційно-оздоровчий комплекс. Чому так? Тому що якби поєдную свою роботу із напрямком дітей соціально незахищених, тобто вразливої верстви населення. Чому так? Я вважаю, треба вести контроль над тим, аби молодь була задіяна активно.
Активісти Комітету народного контролю переконані, допомога армії та робота з молоддю – це лише перші кроки. Додають, мають море грандіозних планів, реалізація яких зробить країну кращою. За мету собі ставлять таке.
Розвиток організації був в напрямку запобігання корупційним діям можновладців, владу зобов'язати виконувати свої обов'язки так само згідно Конституції, згідно прав, щоб нарешті люди розуміли і відчували то, що вони і є правдивим джерелом влади в нашій країні, як написано в Конституції.
Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.